В Україні істотно зросли штрафи за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння з тимчасовим позбавленням водійських прав. Причому у випадках, коли з водієм це вже не вперше, штрафи і терміни позбавлення прав збільшуються в рази. На відповідальному вживанні наголошують і виробники напоїв.
Напевно, такі речі завжди потрібно порівнювати і брати досвід в тих країнах, де будь-які дії привели до певних результатів. В європейських країнах штрафи ще більші, і це точно дало свій ефект.
Зокрема, на думку експертів корпорації «Оболонь», цій меті служить і безалкогольне пиво. Є кілька технологій його виготовлення. Одна з них – мембранна фільтрація.
З одної сторони мембрани рухається пиво з повільною швидкістю, з другої сторони рухається вода з досить, досить великою швидкістю. За рахунок балансу вмісту спирту в воді 0, а в пиві 4%, спирт поступово переходить в воду.
Рівень алкоголю вимірюється як в лабораторії, так і безпосередньо на самій установці. Багатьом водіям заходи проти нетверезості за кермом подобаються.
Добре, що штрафи вліпили такі великі, і є безалкогольні напої. Може, це припинить страшні аварії, безглузді трагедії на дорозі.